Салат або ж закуска з помідорів. Слава Україні! Ви на каналі Смачний перекус. Для початку помідори розрізаємо на менші пластинки. Даний сорт, який менший, він у мене домашній, я взяв два різних, я розрізав на 4 частинки. Інші були магазинні, їх я розрізав вже на 6. Ну що ж, доки я проводжу усі маніпуляції з помідорами, поставте, будь ласка, відео на паузу, перевірте свою підписочку на канал, не забувайте про дзвіночок, оцінюйте відео лайком або ж дізлайком та пишіть свої коментарі. Ну що ж, з помідорами я закінчив. Беру синю або ж кримську цибулю. Нарізаю її півкільцями. Після чого декілька зубчиків чесника теж нарізаю на менші кусочки. Після чого беремо кріп. Його теж дрібніше нарізаємо. Беремо дві тари, в яких будемо це все складати. І починаємо. На низ я вклав помідори. Одні в одну мисочку, інші в іншу. Після чого дав слой цибулі. Її розділив на волокна чи на кусочки. Також додав кусочки чесника і повторяв дану процедуру, доки не закінчились помідори. Зверху все присипаємо кропом. Можете робити в слоїках або ж зручній для вас посудині.
Зробимо заправку для помідорів. Беремо миску, наливаємо олію. Туди додаємо чорного перцю меленого, ложку солі, чайну ложку меду. У мене, на жаль, був в стіках, тому додав стік один. Базиліку сушеного та сік з половинки лимона. Все гарно перемішуємо до розчинення меду. І заливаємо в нашу форму. Я зверху додав олії, але це ви можете робити за бажанням, тому що помідори з часом пустять свій сік і також буде все дуже смачно. Закриваю посудини, в яких буду зберігати помідори. Все гарно перемішую та відправляю в холодильник настоюватись мінімум на 24 години. Ось така неймовірна смакота в нас получилась. Підходить до любого гарніру. Обов'язково спробуйте повторити. Всім велике дякую за перегляд і до нових зустрічей.